Діти, а яка зараз пора року? Зима. А ви любите кататися на санчатах?
На санчатах мы катались раз, два, три, раз, два, три, дружно, весело смеялись, раз, два, три, раз, два, три.
Дітки, погляньте, хто нас зустрічає? Хто це? Сніговичок.
Ось веселий сніговик, до морозу снігу звик, ніс морквинку підіймає, нас він радісно вітає. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, сніговичок. Малята, погляньте, сніговичок чомусь сумний. Сніговичку, чому ти сумуєш? Малята, сніговичку сумно самому у дворі стояти. Він просить, щоб ми йому знайшли друзів. Допоможемо сніговичку. Подивіться на сніговичка і скажіть, якого він кольору? Білого. А якої величини оцей ніжній круг? Великий. А на ньому розміщений який круг за величиною? Менший. А на ньому найменший. Малята, а зараз ми з вами зліпимо друга для нашого сніговичка. Ліпимо ми сніговика з пухнастого снігу. Ось скачали першу кулю. Ось така вона велика. Куля друга трохи менше, третя – це голова. Капелюх буде із відра, нос морквина, а очі дві веселих вуглинки. Все, готовий наш сніговичок. Сніговичок дякує вам, малята, за допомогу. Тепер у нього є друг, і він дуже радий.